Вересневі вечори у Тернополі стануть театральними. Молоді режисери та актори з Києва, Львова, Грузії та Польщі спільно з місцевим драматичним театром 4 дні дивуватимуть тернополян. Репертуар театральних вечорів представить наша Олена Юрик.
Про доцільність проведення цьогорічних театральних вечорів дискутували довго, розповідає головний режисер драматичного театру. Та все ж вирішили – якісними п'єсами та професійною акторською грою розважати тернополян все-таки будуть. Для цього запросили молодих театралів з Києва, Львова, Грузії та Польщі.
Ті роботи, які запропоновані в цьогорічній афіші, вони разом з тим, що це серйозні роботи, вони справді подивують мистецькою якістю глядачів.
З особливою уважністю, розповідає Олег Мосійчук, підбирали і репертуар. Зупинились на п'єсах, які хоч трохи, та все ж нагадують сучасні реалії. Розпочати 12-й всеукраїнський фестиваль вирішили з антивоєнної драми «Кураж» за мотивами п'єси Бертольда Брехта. Ця вистава особлива, розповідають театрали. Протягом 2 годин актори спілкуватимуться лише за допомогою танців.
То там чітко і ясно прослідковуються ще брехтовські ідеї проти війни, там, де мама, яка є маркетантом, іде на війну, віддаючи своїх дітей на війну, які гинуть.
Приїдуть у Тернопіль також гості з Грузії та Польщі. Місцеві театрали розповідають, їхні друзі по мистецькому цеху співпереживають українцям. Дивуватимуть іноземці п'єсами «Називай як хочеш» і «Весь Шекспір за одну годину». Події у першій драмі, до слова, співзвучні з ситуацією в Україні.
Вони їдуть, щоб підтримати, бо всі події, які відбувалися у нас, ми постійно відчували від них, вони нам дзвонили, телефонували, допомагали і свою підтримку. І вони так само їдуть. Це не тільки такий жест мистецький, а ще й жест політичний з боку Грузії, з боку Польщі.
Присвятять деякі вистави, розповідає театрали, і 200-річчю Тараса Шевченка. Зокрема, п'єси «Гайдамаки», «Така її доля» та «Назар Стодоля».
На малій сцені в період фестивалю у нас буде дві роботи представлено. Це робота, як завжди, це вже стало традицією нашого Національного університету імені Гнатюка. Назва її «Така її доля».
Також на малій сцені вже місцеві театрали представлять Винниченкові записки Кирпатого Мефістофеля. Частину виручених коштів, розповідають, віддадуть на потреби армії. Придбати квитки можна в касах драмтеатру.